Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності «Художня література», де ми з вами прочитаємо віршик Грицька Бойка «Здоровим будь». Але спочатку, малята, давайте побалакаємо про здоров'я. Що ж таке здоров'я? Це коли ти веселий, бадьорий, хочеш займатися спортом, активний, рухливий. А також із задоволенням ти їсиш, в тебе завжди гарний настрій, тоді про тебе кажуть, що ти здоровий. Здоровим бути здорово. Малята, поки ми з вами віталися, до нас завітав котик і приніс з собою кошика. А в кошику щось лежить. Давайте з вами уважно роздивимося, що ж там. Дітки, мені здається, що у кошику лежать необхідні для кожного з нас засоби для підтримки нашої гігієни. Тож давайте роздивимось кожний із них. Перше – це рушничок. Для чого він потрібний? Правильно, щоб витирати обличчя, ручки. А це що? Це зубна щітка. Для чого вона необхідна? Щоб чистити зубки. Молодці, дітки. А це що? Та це ж гребінець. Що ми робимо гребінцем? Правильно, розчісуємо наше волосся. Мило потрібне для того, щоб мити руки, тіло, підтримувати чистоту. А що ж це за пляшечка? Правильно, дітки, це шампунь для того, щоб наше волосся завжди було чистим. Дітки, ви справжні молодці. А ви знаєте, що підтримують свою чистоту не тільки люди, але й тваринки. Тому зараз я пропоную вам послухати віршик Грицька Бойка, який називається «Здоровим будь».
Глянь, без мила й водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре змию.
Отже, малята, з віршика ми зрозуміли, що кицьки вмиваються язичком, а втираються лапками. Тож я вам пропоную подивитись невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалось коротеньке відео. А зараз послухайте ще раз віршик «Здоровим будь».
Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре змию.
Я сподіваюсь, вам сподобався цей віршик, і у мене до вас є декілька запитань. Скажіть, будь ласка, а без чого вмиваються киці? Правильно, без мила і водиці. А скільки киць вмивається, дітки? Правильно, дві киці. А скажіть, чим вони миються? Язичком. А чим киці втираються? Правильно, лапками. Наступне запитання. А чи дістає хлопчик до вмивальника? Так, дістає, бо він же дорослий. А чим милить руки хлопчик? Правильно, милом. А чим змиває? Правильно, дітки, він змиває їх водою, щоб вони були чистенькі. Малята, я сподіваюсь, ви зрозуміли, для чого потрібні предмети гігієни і як це допомагає нам бути здоровим. А я з вами прощаюсь. До побачення!